Бісить чат GPT. Хоча я місяць тому купила платну версію, не можна просто взяти, скопіювати і вставити, бо вже люди починають бачити такі дописи, які як у всіх, шаблонні. Всі повірили у чарівну пігулку про те, що нейромережі допоможуть взагалі розібратися, просуватися і так далі. Так, вони дуже класно допомагають, але тільки тим, хто розуміє основу, в кого вже є знання, так, як робити, що робити, і вони вже можуть докрутити і трошечки делегувати рутинні задачі чату GPT, але все одно докручувати те, що він пише, все одно пророблювати це потрібно. Ніяк поки що від цього не відійти. І всі майстер-класи по ШІ, усі ці всі практикуми, вони однакові. Однакові. І тексти у багатьох просто однакові, тому що всі хапаються за голови, тому що учні не всі, на жаль, розуміють, як от ви даєте завдання, а люди все одно <laughs> роблять щось своє. Дайте мозок, все одно правте, все одно додавайте своє, все одно розмовляйте з чатом GPT більше для того, щоб він писав саме вашою мовою, і все одно ваші знання він і ваш досвід він не замінить.